Як перевірити клапан регулювання тиску подачі палива? На вкладці «Довідники» знаходимо інформацію щодо роботи системи управління двигуном. Для цього у вікні пошуку починаємо вводити слово «УПР». Далі обираємо перевірку систем і знаходимо розділ «Перевірка клапана регулювання подачі палива». Вивчаємо інформацію. Знаходимо місця встановлення компонента. Для цього клацаємо мишкою на компоненті та обираємо меню «Опції розташування». Переходимо до процесу перевірки клапана по інструкції в програмі Esitronic. Для забезпечення точності вимірювання під'єднуємо мотор-тестер F S A до акумуляторної батареї. Чорний затискач під'єднуємо до мінусової клеми, червоний – до плюсової клеми. Оцінка сигналу управління клапана. На перший канал осцилографа мотортестера виведемо напругу сигналу управління. До другого каналу осцилографа підключаємо струмові кліщі на тридцять ампер і через них зчитуємо сигнал струму управління. Струмові кліщі встановлюємо на один із дротів у електричному роз'ємі клапана. В мотортестері F S A відкриваємо програму «Універсальний осцилоскоп». Налаштовуємо екран осцилографа на зручний нам режим відображення сигналів. Вмикаємо запалювання і запускаємо двигун. Після активації клапана отримуємо сигнал на екрані осцилографа. Робимо додаткові налаштування розгортки для кращого відображення сигналів. Для спрощення аналізу інформації виведемо фактичні параметри блоку управління двигуна і зображення осцилографа у двох паралельних вікнах.
Виберемо тиск палива в рейці, який є похідним від роботи клапану, що нами перевіряється. По осі Ікс осцилографа встановимо менший час для кращого відображення сигналів управління, що змінюються. Зверніть увагу, на холостих обертах сигнал майже не змінюється, як і тиск у трубці, але варто нам кілька разів різко натиснути на педаль акселератора, і ми бачимо, що час сигналу різко зменшується і слідом за цим підвищується тиск у паливній трубці. Ця послідовність дає змогу дійти висновку, що клапан у незаживленому стані нормально відкритий, а блок управління, намагаючись знизити тиск у реле, подає струм на обмотку соленоїда клапана, прикриваючи його. Чим довший час подачі струму на обмотку, тим сильніше закривається клапан і тиск палива падає. Для того, щоб розглянути сигнали детальніше, натискаємо на кнопку «Стоп» і зупиняємо вимірювання. Натиснувши на кнопку курсору, активуємо курсори. Вони точніше показують величини сигналів у місцях їхнього перетинання. Крім цього, між курсорами з'являється інформація про час. Порівнюємо отриману інформацію з інформацією в Esitronic по перевірці клапана. Переходимо до наступного етапу перевірки. Виміряємо опір обмотки соленоїда. Він має бути в діапазоні від дев'яти до тринадцяти ом. Для цього зупиняємо двигун, знімаємо струмові кліщі з клапана і від'єднуємо дроти першого каналу осцилографа. Для вимірювання опору скористаємося універсальними адаптерами, які під'єднаємо до виводів обмотки клапана. Знімаємо електричний роз'єм з клапана і під'єднуємо універсальні адаптери та запускаємо програму «Мультиметр». У мультиметрі обираємо режим опір і у вікні навпроти першого каналу отримуємо значення десять і дев'ять ом. Порівнюємо його з інформацією в розділі Ізітронік по перевірці клапана. Виміряний нами опір перебуває в допуску, отже здійснена перевірка клапана дає змогу зробити висновок про його справний стан. Здається, ніби задовго, але воно того варте.